Моє сонечко буде десь чутливо, не хвилюємось, це нормально, хорошо. Бачите, де наша канюля? І ми в будь-якому випадку профілактуємо цей малярне птозування м'яких тканин.
Wild love, I need you like water. Come on, give me, give me that wild love. Need you like a pill when I'm hung up. Wild love, wild.
І знову я скажу, що я ніколи не зупиняюся на досягнутому, багато знань не буває. І я сьогодні пройшла знову нові курси по підвищенню кваліфікації по полімолочній кислоті. Чекаю вас на своїх процедурах.
Love is violent, I need some more. Indecisive if I should go.
Сьогодні я пройшла підвищення кваліфікації по роботі з полімолочною кислотою Гана. Ми пройшли теоретичну частину, а також постановку руки на моделях, тож я з впевненістю можу запросити вас до себе на процедури.
My way. Wild love, I need you like water. Come on, give me, give me that wild love. Need you like a pill when I'm hung up. Wild love, wild love.